Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Розбираємося в цьому розкладі. Ну чого їм так помазано на Харків? Чому така ідея фікс Київ-Харків? З Києвом одна історія, з Харковом зовсім інша. Ось подивіться, все-таки вони хочуть, от планують, оце компас, це вектор, хитра лисиця дивиться в місто. Чому? Чому на Харків так дивляться? Бачите, оця історія подвійності. Так, це карта вибору. Це зробити, як ви знаєте, подвійне громадянство. Ви наші браття, це розповідається, навести мости, але немає тут ніякої, знаєте, емоційної, психологічної, релігійної якоїсь подопльоки. Що головне? А гроші. Тут як співвласники певних там забудов, певних проєктів, певних планів. Тобто багато російських грошей там, їх хочуть витягнути. Ось оця історія, оце домовленості. Тобто на великі бізнеси домовленості, от завжди як іде карта перстень, так, каблучка гроші, подвійна. Тобто внутрішньо в Україні нашій, ті, які домовлялися з Росією. Подвійний бізнес, подвійна історія. Що їм потрібно? Місток легкий вивозу цих грошей. Бездонний колодязь, бездонний колодязь ресурс. І от по хитрості лисиця думає, як мені знайти вихід з цієї ситуації. От ключ, бачите? Гроші. Тут така історія. Значить, Харків, я вам зразу кажу, взято не буде. Обстрілювати будуть, на жаль, так будуть. Зірки летять, ця вся історія є. Вона нікуди наразі не дівається. І карта хмари, це теж загроза, але це, кажуть так, циклічна така історія відбувається. Хмари находять, відходять, сонце виходить, заходить за хмари. Але місто стоїть. Воно, як би не було, розумієте, є якийсь захист. Гори, це завжди от кажуть, ну не дійдеш ти сюди, ну спіткнешся, ну лоба розшибеш. Далі, є доля у Харкова своя. Так, воно беззахисне. От коли дитинка стоїть в розкладі на дорослого або на місто, каже, так, місто беззахисне, на жаль. І беззахисне воно не лише як з неба, да, від цих обстрілів, оці зірки летять, а так само від цих колаборантів. Воно беззахисне саме тому, що підточують зсередини. Але доля тримає.
Тут така історія, от коли випадає хрест і кохання, божественна любов. Тобто все одно у України є свій егрегор країни, свій Бог, скажімо так. І у кожного міста також є свій Бог. І чим більше люди моляться, і чим більше люди декларують, що там Харків – це Україна, це наше місто, ці речі, як би це не звучало банально, вони спрацьовують. Я доклала тут кілька карт стосовно наступу і оточення міста Росію. Я, значить, доклала таро, чаклунське таро. Це карти Ленорман, якщо кому цікаво, це так. А це карти таро, 4 карти. І от випала сама Росія, Верховний жрець. Це її наказ. Наказ такий є. Що для нас хорошого? Дивіться, п'ятірка пентаклів, брак ресурсу. Брак ресурсу. Якби тут король пентаклів дублювався дев'яткою пентаклів, тузом пентаклів, то я казала, все, зібраний ресурс. Немає. Наказ є, хотілка є, впевненість, що так правильно, це праведне діло є, ресурсу немає. Далі все-таки от двійка мечів – це супротив. Але супротив не тільки він військовий. От те, що я щойно казала про егрегор, самого населення. Ніхто Росію з обіймами не чекає. Немає. Якби тут, отут, от на цих позиціях випали би гарні карти, я б сказала, ну, якимось чином зможуть. Ні, не зможуть. Ні, не зможуть. Ще можу так сказати, так як карти багато пластів мають, я можу так сказати, бачите, от дім, отак, от діти, да, якби ми, місто беззахисне, його прям в домі підточують колаборанти. А коли би це були просто пацюки, це була б така, знаєте, історія, ну, якісь мелкі клерки. Карта маски, це кажуть, що в самому домі ті, хто правлять, серед депутатів, серед керівництва, саме в самому домі, от ті, які вони ще й гроші отримають за те, що здають якісь точки і такі речі. Ну, дуже, дуже складно в домі, скажімо так, дуже складно. Але що далі йде? Дім, сонечко, ключ. Кажуть, що все одно буде знайдено ключ для спасіння міста. З хорошого що? Не, це я повторюю з розкладу в розклад, коли дивлюся міста. Немає змії, немає пацюків, немає карти гроб, немає карти коса. Це значить, що не зносять місто. Це значить, що не знищуть, як би його не нищили. Да, є обстріли, да, є небезпека з неба.
Ну, є ті хитруни, які хочуть витягнути ці гроші. Є така історія. Вдасться? Ні, не вдасться. Ми маємо це знати, ми маємо це навіть не вірити. Віра тут на рівні знання. Я знаю, що буде так. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. Діліться цим відео з харків'янами, щоб все-таки якось заспокоїти і підтримати. Разом до перемоги. Обіймаю вас. До зустрічі!